Всім привіт, як бачите, я зараз біля ставка. І як ви можете побачити, ще й досі немає нормальної криги. Як бачите, там далі немає, а тільки по краях. Та ще й тут ось, як бачите, сміття трохи валяється на ставку. Ну і біля ставка. А потім буду думати, чого це ставок зелений. Так тут ось сміття скільки. І рево знамените, і не тільки. Хоч то, щоб ви розуміли, літом доволі багато рибаків сидять і рибачать. А так то там зараз, точніше на цю кригу, я швидше всього що не вийду, так як вона доволі тонка. Та й до того ж доволі мало її, щоб нормально по ній походити. Так як бачите, цієї криги тут небагато взагалі. А ось тут трошки пройшов, і, як бачите, біля краю взагалі немає криги, а там тільки чуть далі. Якось так. Зараз піду ще там з іншого боку трохи вам покажу. Ну, як бачите, з цього боку криги нормальної немає. Ну от іменно ось тут, біля моста, про який я недавно знімав, то тут це понятно, так як тут водосток, і тут просто не встигає крига, точніше вода замерзнути не встигає, так як вона стікає там униз. А тут ось ще така платформа, сподіваюся, я тут не впаду. Воно там водосток, може ви його якраз чуєте. А запах добре, що й не чуєте, так як тут, як начебто водорості якісь, чи щось згнило у воді. Та й хоч я зараз і не сильно чути, але все одно. А криги тут ось там якраз вона починається і така лінія там іде. І аж сюди до берега. Зараз ще туди перейду, покажу вам з того боку, що там, що як і з того боку, І на цьому буду вже закінчувати. А минулого року в ці дні вже декілька разів заходив на кригу. Даже через ставок, наскільки повністю виходив. Точніше, проходив повністю там біля моста, який неодноразово появлявся у відео. З цього боку тут ось також по краях криги немає, а чуть далі вже трохи є. А в центрі ставка то взагалі там води немає і швидше всього, що на скоро ще й буде. Через воду чуть не перечепився і не впав. Тут ось теж сміття валяється. Даже вроді більше, ніж минулого року. Так. Ось обично сюдою виходив і на кригу, і літом купатись. Ось із цього мостика. Ну, як бачите, тут зараз криги взагалі майже нема. Тому на цій ноті буду закінчувати. Так що всім дякую за перегляд, всім пока.